Сумна подія для всієї України, для рідних тих людей, які віддали життя за наше майбутнє. Сороковий день від загибелі Героїв Небесної Сотні. Для них ця весна так і не прийшла. Хвилиною мовчання присутні на заході згадали полеглих активістів Майдану. Садівниче товариство «Хімік», яке діє при Палаці культури «Мінерал», пенсіонери, садоводи та працівники палацу принесли в цей день сорок вишень, які символізують сорок днів від часу загибелі Героїв Небесної Сотні, щоб висадити вишневу алею та увіковічнити пам'ять про них. Місце для алеї пам'яті обрали не випадково. Як стверджує директор Палацу культури «Мінерал» Алла Терещенко, тут завжди велелюдно. Пройдуть роки, а висаджена вишнева алея нагадуватиме майбутньому поколінню про той цвіт нації, який віддав своє життя за нашу свободу.
Ви знаєте, Палац культури «Мінерал» – унікальне місце. Ви бачите, в нас є тут пам'ятний знак депортованим. Тут постійно збираються люди. Якраз це місце не дає забути. Там, де люди збираються, там, де діти виховуються, де маленькі діти будуть приходити, і мама буде казати, для кого ця вишня посаджена. Ми ще маємо на меті поставити тут пам'ятний знак, для кого ця алея цих вишень буде посаджена, щоб пам'ятали нащадки, наші діти.
Депутата міської ради Лесю Кирилович вразила невелика кількість учасників акції, тож закликала усіх не бути байдужими і пам'ятати наших героїв.
Ми сьогодні поминаємо всю Небесну Сотню, їх сто чотири. Ще понад сто пропали безвісти. І, можливо, це буде ще друга сотня. Нас тут нема сьогодні і сто. Дуже швидко ми забуваємо про своїх героїв. Наша байдужість буде виною, якщо ми не справдимо заповіти тих героїв, які померли за нашу свободу з вами. Вони віддали своє життя, не задумуючись. Майдан не закінчився. Майдан триває й досі. Пам'ятаємо про це. Вони померли за те, щоб революція гідності відбулася у кожному з нас.
Будемо надіятися, що дерева приймуться, а алея пам'яті нагадуватиме усім калушанам і приїжджим гостям про незламний дух Героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя за нас з вами.